Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Партію ракет П-800 «Онікс», якими російські війська кілька днів обстрілювали Одесу та Миколаїв, знищено внаслідок вибухів на складі боєприпасів у окупованому Криму сьогодні, 24 липня. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримські партизани». Як зазначалося раніше, щонайменше в 5 містах Криму пролунали вибухи. Окупаційний глава Сергій Аксьонов повідомив про потрапляння у склад боєприпасів. Було призупинено рух залізницею в Джанкойському районі та автомобільною трасу Джанкой-Сімферополь. За повідомленнями РосЗМІ, окупанти знову перекрили Кримський міст. Неспокійно було і в російській столиці. Дрони атакували будівлі Міноборони РФ у центрі Москви. Ще один безпілотник упав біля установи, яка займається кібервійною. Представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов прокоментував вибухи у столиці Росії та тимчасово окупованому Криму та зазначив, що надалі таких подій буде більше. Зауважимо, що повідомлення про атаку безпілотників у Москві відбулися через день після того, як Україна пообіцяла відповісти на російські ракетні удари по Одесі. Про вибухи в Москві і Криму більш детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олег Жданов, воєнний експерт. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож наразі маємо неофіційну інформацію про знищення на території Криму партії ракет П-800 «Онікс», якими росіяни впродовж тижня обстрілюють південь України. Скажіть, будь ласка, партія – це скільки?
Партія може складатися з різної кількості. Скажу так, що це, скоріш за все, був запас того угруповання військ, яке розташовувалось в Криму. Те, що вони звозили. Зазвичай однотипні ракети збирають на одному складі. Так що можемо сподіватися, що ми знищили хоча б більшу частину або половину того, що в них є. Це буде залежати, як вигорить саме сховище.
А як знищення цих ракет може відбитися на обстрілах півдня?
Дивіться, вони можуть замінити їх іншими ракетами, але справа у тому, що ракету П-800 «Онікс» ми не можемо збити. На жаль, засобів на сьогоднішній день таких, які можуть її збити, вкрай не вистачає. Це перше. І друге, відстань дуже мала, і ракета надзвукова, балістична, на основному участку траєкторії і крилата на останньому участку траєкторії. От. Тому, якщо стане більше крилатих ракет, звичайних крилатих, ми з ними можемо боротися і в тому числі і в Одесі, і в Одеській області, ну, на півдні України. Там достатньо таких засобів. А от з балістичними була проблема. Якщо їх буде менше, то ми зможемо більше збивати і більше захищати наше небо.
А скільки «Оніксів», якщо є зараз така інформація, приблизно має Російська Федерація і як швидко виробляє цей тип ракет?
Ну, на жаль, вони багато мають. Розумієте, це ракета Радянського Союзу. А Радянський Союз всі вироби, особливо такі, як ракети, боєприпаси, робив дуже в великих кількостях. Ну, я думаю, що принаймні декілька тисяч ракет може бути П-800 на складах по всій території Російської Федерації. Скільки б знадобиться часу, теж дуже важко сказати. Але судячи з дій російських окупаційних військ, вони дуже оперативно підвозять боєприпаси для наступного використання. Так що я думаю, що це може знизити або зробити невеличку паузу в застосуванні от цього протикорабельного ракетного комплексу «Бастіон» з території Криму. До речі, він там єдиний, і він не так давно там був розташований, придислокований туди російським командуванням. Але, на жаль, в подальшому все може відновитися, і ці ракети будуть приймати участь у атаках.
Сьогодні вранці вибухи пролунали і в Москві. Дрони атакували будівлю Міноборони РФ у центрі Москви. Ще один безпілотник упав біля установи, яка займається кібервійною. Чи означає це, що у нас є чим вражати територію Росії, а російська армія не здатна захистити небо над своїми, так би мовити, центрами прийняття рішень?
Ну, скажу так, що дійсно дрон потрапив майже в той район, який би нас дуже сильно зацікавив. Там буквально навпроти будівля, яка експлуатується головним розвідуправлінням, точніше, да, головним розвідувальним управлінням Міністерства оборони Росії, де у них знаходяться хакери, і там є недалеко центр підготовки агентури для країн арабського світу. Так що так, дійсно, єдине, що, ну, я так розумію, поки наша розвідка сказала, що буде більше бавовни, але вони не сказали, хто саме наносив удари по цих об'єктах. І те, що вони майже досягли мети, яку б ми хотіли побачити, це говорить про те, що у нас, точніше не у нас, а у тих, хто пускав ці дрони, ну, є такі можливості. Можна працювати над збільшенням точності і збільшенням кількості таких бавовн.
Ну от якраз хотіла спитати щодо інформації з приводу цих подій. Представник ГУР Андрій Юсов пообіцяв, що бавовни дійсно в Криму і Росії. Цей процес, який буде тривати і буде набирати обертів, поки рашисти не зберуться геть з українських територій і не відновиться справедливість в рамках міжнародного права, міжнародно визнаних українських кордонів. А що, на вашу думку, може або навіть має стати найближчими цілями цього процесу?
Ну, скажу так, що будь-який військовий об'єкт на території Російської Федерації сьогодні є легітимною ціллю для застосування, офіційного застосування Збройних сил України. І, до речі, навіть наші західні партнери і не тільки в рамках формату «Рамштайн», ну і ті країни, які зберігають нейтральний статус, вони визнають міжнародне право за Україною чинити опір і наносити удари на всю територію, на глибину території противника. Так що я думаю, що от головними повинні стати ті об'єкти на сьогоднішній день, які впливають на хід бойових дій. А це склади з боєприпасами, це склади з паливно-мастильними матеріалами, це пункти управління, пункти зв'язку і центри підготовки військ, там, де вони можуть накопичуватися. Так що всі військові об'єкти можуть стати легітимною ціллю і є на сьогоднішній день, в принципі, легітимною ціллю для наших Збройних сил.
Повідомлення про атаку безпілотників у Москві відбулися через день після того, як Україна пообіцяла відповісти на російські ракетні удари по півдню України, зокрема по Одесі. Зазвичай Україна дотримувалася політики не коментувати будь-які атаки всередині Росії, переконуючи, що мовчання дозволяє їй зберегти елемент несподіванки та військову перевагу. Що, на вашу думку, змінилося і чому, і як це відіб'ється на спроможності України захищатися і наносити удари по ворогу, враховуючи те, про що ми вже сказали, що є заяви від ГУР про те, що дотична Україна до того, що відбувається?
Ну, дивіться, у нас є, вибачте, звук був поганий, можна трошки питання повторити? Я не почув.
Так, я говорила про те, що ми маємо заяви ГУР Міністерства оборони України щодо того, що Україна є дотичною до того, що відбувалося сьогодні вночі, ближче до ранку, на території тимчасово окупованого Криму і в Москві. Якщо раніше Україна зберігала тишу щодо таких подій і казала, що ми не знаємо, хто і що робить, ми до цього не дотичні, то зараз ситуація змінилася. Як ви вважаєте, чому змінилася і чи відіб'ється ця зміна на нашій здатності захищатися і наносити удари по ворогу?
Ну, я думаю, по-перше, у нас з'явилися такі можливості. Бачите, був дуже великий перерив між першою бавовни в той же Москві там або в інших містах Російської Федерації. І зараз ми знов відновлюємо. Це перше. І друге, я думаю, що ми починаємо обретати суверенітет і мати свою думку стосовно ведення війни. Ми виявляємо можливість незалежно від наших партнерів і від їх рекомендацій виконувати наш, в принципі, конституційний обов'язок і використовувати міжнародне право, право на захист нашої країни. Так що от я думаю, що саме це змінилося. Політична, ну будемо так сказати, фраза доволі така вже банальна, хоча вона має дуже великий зміст. Ми проявляємо політичну волю в плані захисту нашої країни, незважаючи на ті рекомендації, які, можливо, нам дають наші партнери, деякі з них.
А з приводу цього хочу згадати заяву Валерія Залужного, який сказав, що ми самі вирішуватимемо про те, як захищатися. Я не бачу сенсу не торкатися території Російської Федерації, яка знищує мій народ. І якщо партнери нам забороняють використовувати надану зброю з цією ціллю, то ми будемо використовувати власну. І тут в мене до вас питання: про що йдеться? Про те, що в нас з'явилося щось новеньке своє, чи про те, що ці технічні можливості уражати територію Російської Федерації і навіть територію Москви у нас були і раніше?
Ну, я так розумію, що у нас з'являються нові можливості, нові потужності. Ну, от, наприклад, можна привести як приклад Службу безпеки України. У них є цілий департамент, який займається розробкою та виробництвом надводних дронів. Так що і ми періодично бачимо ці атаки, і ми дивимося, що вони технологічно вони стають більш потужними, ці дрони, і більш маневреними, і навіть долають там, ну, таку оборону, як оборона Кримського мосту, да, або Керченського мосту. От. Так що і таких, я думаю, сьогодні Верховна Рада разом з урядом приймають законопроекти і постанови, які дають можливість нашим приватним виробникам виходити на ринок і виробляти ті ж самі дрони. А у нас, я скажу так, що дуже велика кількість напрацювань в цьому сенсі. І якщо дійсно вони будуть розгортати виробництво, то, а це буде вже наше виробництво, це будуть наші вітчизняні засоби вогневого ураження противника або розвідки противника, і вже ми можемо використовувати їх на власний розсуд.
Дякую за ваші думки, за коментарі, за фаховий погляд на наші питання. Нагадаю, сьогодні з нами на прямому зв'язку був Олег Жданов, воєнний експерт. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть так і надалі.